Мої вітання з Баварії. Це Hech Automobile GmbH на каналі Alex три три три. Сьогодні до вашої уваги актуальний автомобіль для покупки Audi A шість дві тисячі дев'ятого року, один і вісім мотор за чотири з половиною тисячі євро. Машина трошечки пошкоджена. Зараз спершу покажу вам її. До речі, ось Audi, та, що я вже показував на каналі позавчора, по-моєму. І вона буде на Пасху в Ковелі. Якщо когось зацікавить, так, щоб побачити, можете неї подивитись, потім вона назад вернеться сюди, зніметься з обліку і можна буде неї купити. Є можливість подивитись цю машину в Ковелі. От у нас Audi. Перш за все покажу пошкодження. Ось таке пошкодження. два і вісім мотор. Питають, який мотор, пишуть. два і вісім. Ось така дверка, в принципі, може бути і зроблена. От, і арка відірвана, кусок. Двері закриті ззаді. Зараз. Да, тут пишуть, чи весна у нас. У нас тепло, от і до. От так воно виглядає. Пошкодження. Порог не задітий, нічого. А крило, кажу крило, крило, заднє крило вігнути трохи. І дверка. Дверку можна зробити, на мій погляд. Елементарно можна зробити. А можна і замінити. Як кому буде дешевше. Якщо є варіант дешево дістати двері, то дешевше буде замінити. На кришці нічого. З правої сторони рівно. Коліс нема запасних?
Ні, не було.
Нема. Дах рівний.
Перед весь рівний. Колеса в нормальному стані. Гальмівні диски теж не випрацьовані. Диски не пошкоджені. Алюмінієві бордюри. Ззаді взагалі диски гальмівні не мають, не, не випрацьовані. Недавно мінялись. Ну, небагато пробігу пройшли зовсім. Резина вся однакова. Наскільки я бачу, низ заднього крила лімоночка відрізняється. Трошки по кольору не попадає. Ні, по кольору попадає, а по структурі фарби і навіть напилено на дверку. Ось так воно рівно. Задня частина двері лаком скрита, а тут низ фарбований, бачу. Але якісно фарбований. Поличка ціла. Тут у нас є запаска. Нульова, до речі, запаска. Зовсім нова. Ще не вдівалася. Є дванадцятивольтова розетка. Зараз покажу, як тут стан. Ну, трохи треба хімчистка. Стеля не пошкоджена. Шкода, що нема кнопочки на багажнику. Це потрібна функція. Є парктроніка, як бачите.
двісті тисяч пробігу. І тут ніхто її сто балово не крутив. Взагалі бензинові машини ніхто не крутить, але вони від того не кращі, бо їх беруть для таких міських поїздок. Дизельна машина завжди так виглядає при набагато більшому пробігу, бо дизельну машину беруть, щоб багато їздити, а багато де можна їздити? На автобанах, на далекій відстані. Шкіряний салон з електричними сидіннями. Таке тут подряпане трохи, позадряпане. Машина, як то кажуть, не дівочка, але і непогана, судячи по керму. Ніхто тут пробіг сто процентів не крутив. Ну, не сто, сто не було, не буває ніколи. Але бензинові машини, ще раз повторюю, ніхто не крутить. Крутять дизелі. Потримай. Та йо-моє, що ж то? Ці двері закриті зсередини. Для дітей, да, ці штуки закриті. Ну що, салон весь класний. Салон не ідеальний, але ззаді ніхто тут не їздив. Ну, ніхто його не беріг особливо. Такі мікроподряпини присутні. Мотор, коробка працює добре, вже випробовано. Така от машина. А ще є ось дві машини. Це знову дві машини. Донат від фірми Hech Automobile GmbH. Це вже тринадцята і чотирнадцята машини Від Hech Automobile GmbH. Придбані, відправлені, ці будуть відправлені, відремонтовані в Ковелі і в повністю робочому стані віддані для зе ес у. Ця машина піде для військової пошти, хлопці, які знають, куди везти, самі їздять майже на ноль, машини завозять. От вони тільки но були у нас два дні тому, ночували, теж гнали машини і загонять ті, е, вернуться в Ковель. І ця машина ми своїми силами, своїми кош-, своїм коштом доставимо, відремонтуємо, поїде, повезе її до розподілу військова пошта. Хлопці точно віддадуть туди, куди треба. Е, настоящі волонтери, а не такі, як бувають, сумнівні. А ця машина е, теж поїде на Ковель. В Ковелі є такий волонтер Коля, він е, військовий капелан. Також їздить якраз в зону бойових дій і завозить машини. Теж сам він покращик, але фірма за свої Hech автомобілі грош, GmbH за свої гроші відремонтує, все зробить. Ну, не знаю, Коля може підкрасить власними силами, в його своя покрасочна. От. Таким чином, на місці Hech автомобілі GmbH не, не просто так сидить тут в Німеччині. Може, в когось є питання. Але такі питання в основному, як я помітив, задають ті, хто сам сидить собі в Ковелі чи в Луцьку, ніхрена ніколи не робить, ніяких донатів не, не дає. Але спитати, що ви там робите, а що ви там сидите, завжди е, перші спитати. Я згідний на ці запитання, але від людей, які реально <laughs> в темі, а не просто вдома сидять. Але, як правило, від таких людей немає запитань. Навіть жодної не було б обіди, хай би задавали, що ви там робите. Як правило, задають не ті такі запитання. Ну, то фігня все. Головне, Hech автомобілі GmbH це робить не для піару якогось, а для того, що потрібно так робити. І так має, мають робити всі, мають не забувати, в якій країні живуть, не мають не забувати, що ця країна в стані війни з дуже сильним агресором, з окупантом.
Тому призиваю всіх допомагати З С У. Якщо буде потрібно, телефонуйте нам. Потрібно буде оглянути там в радіусі сто кілометрів. Безкоштовно оглянемо машину для вас, без жодних е, накруток. Поїдемо, е, можна буде і там сюди доставити, можна буде трохи там допомогти, але доставку шукайте самі. Ми взагалі власними силами. Там дружина доставляє, е, хлопці свої, ну, доставку рішайте самі. Тому телефонуйте, підписуйтесь на канал, якщо цікава тема автомобілів. Завжди будуть свіжі пропозиції, які ще не стоять в мобіле. Оголошення ще не виставлено, а автомобіль, от як цей, вже є. Ну і будете в курсі, наприклад, як і по цій Audi. Ось, будь ласка, я показував її, знайдете на моїх відео. І якщо цікаво, можна подивитись в Ковелі. Не треба їхати до Німеччини. Ну, потім треба буде їхати, щоб неї забрати. Звідси вже. Ми, звичайно, на обліку нікому не віддаємо машин, як і взагалі в Німеччині не від-, не віддає ніхто на обліку машин. Це тільки амбасадор каже, що там всі машини в Польщі віддають на обліку і потім проблема зняти. Але такого нема. Знімемо і зробимо номери за сто десять євро жовті. І можете тоді їхати додому, імпортувати, відразу домовитись там з брокерами про вартість розмитнення, яка у нас, як ви знаєте, не, не фіксована вартість розмитнення. Така, яка є, така є. Ну все, буду закінчувати. До наступних відео.
No, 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 no. Садочку? No.
Марик, bist du ein Monk?
Ні, оцей, оцей я знайшов тут.
Яєчко в тебе? Ай-яй-яй.
Е, які?
Які?
Але вона поламана.
Ти що, ще не виключив?
Це я помалював, тут було теж.